Перше послання апостола Павла до Тимотея. Багатим у цьому світі накажи, щоб не неслись думками вгору та не надіялися на нетривке багатство, лише на Бога, який щедро дає нам усього для вжитку, щоб добро чинили, багатіли добрими ділами, були щедрі, ділилися радо, і тим робом збирали собі скарб, добру підвалину на майбутнє, щоб осягнули життя правдиве. О Тимотею, бережи передання, уникай світського пустословства та суперечностей неправильного знання, що його деякі, визнаючи, відхилилися від віри. Перше послання апостола Павла до Тимотея.
Сьогодні апостол Павло наставляє свого співбрата, свого доброго приятеля Тимотея на той шлях доброго служіння, служіння громаді. І поставляє ту можливість служити без акценту на багатстві, на майні. Тобто сьогодні акцентується на тому, що зрештою стосується кожного з нас. В чому маємо багатіти? Що має бути найбільшою нашою цінністю? Знаємо, що майно часто нас відволікає. Майно часто робить нас прив'язаними до тих цінностей нашого світу. Тобто сьогодні апостол Павло навчає свого учня, свого приятеля, що він багатів не майном, а добрими справами, жертовністю. В великому рахунку всі ми маємо навчитися віддати те, що маємо, нашому потребуючому ближньому, навчитися полюбити більше любов'ю Ісуса, полюбити більше ту окрему людину в її потребі, ніж любити те, що я маю. Тобто радше той принцип не мати, а бути, бути в Христі, бути в Бозі. І тому апостол Павло настановляє свого приятеля до того служіння, служіння любов'ю Христа. Бо цей приятель, цей єпископ є взірцем Бога. Тобто він є тим віддзеркаленням любові самого Ісуса. І зрештою цим віддзеркаленням ми маємо бути кожен з нас. Тому сьогодні маємо поставити цю любов на перше місце.